Доброго дня, діти! Подивіться, яка в нас осінь чудова! На дворі жовте та червоне листя. Воно шурхотить під ніжками. Шурх-шурх. Погляньте, хто прилетів до нас подивитись на осінь? Це, дітки, маленький горобчик. Він живе поруч з нами. Він дуже малий за розміром, менше за кулачок. У горобчика гострий дзьоб та маленькі чорні оченята, намистинки. Уночі стало холодно-холодно. Горобчику треба добре їсти, щоб було тепло в животику. Він прилетів до нас за допомогою, питає, чи нема в нас їжі. Горобчик шукає крихти хліба, а ще він любить маленьке насіння. Ця пташка поспішає. Погляньте, як горобчик дзьобає хліб. Знайти їжу, малята, у листопаді пташці дуже-дуже складно, бо в траві вже нема жучків, а на землі лежить багато-багато листочків. Та не видно зерняток, щоб попоїсти. Зверніть увагу, він не ходить, а стрибає по землі, як м'ячик. Плих-плих, плих-плих. Горобчик боїться котика, тому стрибає дуже-дуже швидко у пошуках їжі. Горобчик дуже галасливий, він ніколи не мовчить. Він цвірінькає до своїх друзів. Цвірінь, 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 цвірінь. Багато горобчиків збираються разом. Це називається зграя. Коли дме сильний вітер, горобчику стає холодно. Щоб зігрітися, йому потрібно добре харчуватися. Щоб зігрітися, ця пташка надуває своє пір'ячко. Стає схожою на маленький м'ячик. Погляньте. Коли сонце сідає, горобчик летить ховатися. Він знаходить затишне місце у кущах або під дахом будинка, щоб поспати. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за горобчиком. До зустрічі, малята!